Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Осінь ще триває, але вже незабаром вона закінчиться, а природа готується до суворої зими. Тож давайте пригадаємо, якою була осінь. Коли закінчується літо і починається осінь, говорять рання осінь. Ранньої осені погода ще тепла, сонячна, день ще довгий, а ніч коротка. Після ранньої осені іде золота осінь або золота середина. А чи знаєте ви, чому кажуть золота осінь? Листя на деревах стає жовтим, схожим на золото, і дерева стоять, мов у золоті. Золоті дерева, золота осінь. Коли листя падає, кружляє у повітрі, немов виконує танок, називається листопад. Після золотої осені настає пізня осінь. Погода стає холодна, похмура, сильний вітер, дощі часто йдуть. Дні стали короткі, а ночі довші. Пізньої осені бувають перші вночі заморозки. Коли на вулиці трава стає білою, але все швидко зникає, коли підіймається сонце. Небо пізньої осені похмуре, темне, сіре. Часто йдуть дощі. Набагато поменшало і пташок у наших лісах, парках. Птахи відлітають у теплі краї, тому що їжі немає у холодну пору року. Але весною вони обов'язково повернуться додому. А з нами залишаються тільки зимуючі птахи. Майже з усіх дерев облетіло листячко. Вони стоять чорні, без листя і сумні. Всі дерева заснули аж до весни спокійним та солодким сном, і сниться їм якась добра, чарівна казка. А вітер холодний, сирий, осінній. Трава вся посохла, пожовтіла, вкрилась опалим листям. Листопад, холодний вітер, загойдав деревам віти, день короткий, сонце низько, і зима уже так близько. Он безлистий гай сумує, щебет птахи він не чує, і застигло в тузі поле, переорене і голе. Горобина у намисті, під ногами килим з листя, небом сунуть хмари грізні, хозяйнує осінь пізня.
Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.